Жовтень завалює просто якоюсь неймовірною кількістю якісних ігор. Про деякі з них я зараз дуже і дуже швидко та коротко вже традиційно розповім. Також нагадую, що дату виходу ігор та платформи я вказую текстом на екрані. Привітулі! Автори The Shadowrun та BattleTech переносять свої напрацювання у жанрі покрокових стратегій в лаштунки пригодницького жанру. Таємнича група Banished Court майже захопила контроль над світом, і лише члени Lamplighters League здатні зупинити їх. Та проблема в тому, що найкращі агенти ліги сконали, тож нам доведеться керувати найкращими з найгірших. В Steam гра має сімдесят сім відсотків позитивних відгуків, а основний негатив пов'язаний з технічним станом гри. Ремейки тактичних ар пі джі Front Mission продовжують виходити на Nintendo Switch. Нарешті черга дійшла до другої частини. Сюжет розгортається через дванадцять років після подій першої частини та зосереджений довкола трьох персонажів – Еша Фарука, капітана Томаса Норланда та розвідниці Лізи Стенлі. Mirage розроблялася як сюжетне доповнення приквел до Assassin's Creed Valhalla про становлення Басіма, одного з ключових другорядних персонажів Вальгали. В результаті гра розрослася до повноцінного проєкту, але сюжет лишився незмінним. Молодий багдадський злодюжка потрапляє до таємничого ордену та стає одним з найкращих його слуг. Ubisoft обіцяли Mirage як повернення до класичних ігор серії з акцентом на сюжет, стелс та тривалістю до двадцяти-двадцяти п'яти годин. Деякі українські блогери та сайти вже опублікували свої огляди і, до речі, разом з усім світом, і це дуже і дуже круто. Я ж свій ключик іще чекаю, ну або вже дочекався, коли ви дивитесь це відео, тож огляд буде дещо пізніше. Ну, назад повертаємось до ігор. Найвеличніший детектив... Найвел... Найвеличніший детектив, а ще великий любитель кави, повертається. Пікачу разом зі своїм помічником людиною Тімом продовжують шукати детектива Гудмана, який також є батьком Тіма та напарником Пікачу. Преса щось не дуже задоволена грою, називає її занадто дитячою та легкою. Після довгої перерви Forza Motorsport повертається на консолях поточного покоління та П К. Гра пропонує двадцять трас, понад п'ятсот автомобілів та гнучкі налаштування складності, які дозволять спробувати гру як поцінувачам автомобільних симуляторів, так і аркадних гонок. Мої враження саме як казуального гравця вже є на каналі, можете подивитися, а повноцінний такий хардкорний огляд повинен бути на Play точка ю а десь от ближче до повноцінного релізу гри десятого жовтня. Люди ходять. Ах, не дуже місце для запису відео я обрав. Нова частина культової серії Total War перенесе нас в епоху розквіту єгипетської культури і аж до її занепаду. З ключового розробники оновили налаштування кампанії, тож проходження кожної нової гри не буде схожим на попереднє. Lords of the Fallen є перезапуском та продовженням одноіменної гри дві тисячі чотирнадцятого року. Події розгортаються через понад тисячу років після оригінальної гри. Особливістю нової Lords of the Fallen є пересування між двома світами – мертвих та живих. У Гру розробляє інша студія, для якої Lords of the Fallen стане дебютним проєктом. Гра матиме текстову українську локалізацію на старті. Нова гра про короля острову Черепа по мотивам кіноперезапуску серії. Виглядає гірше за релізну версію Gollum, тож будьте обачні перед покупкою. В рамках ностальгії хочеться згадати чудову Peter Jackson's King Kong дві тисячі п'ятого року від Мішеля Анселя та Ubisoft. На той час це була одна з кількох, мабуть, з двох хороших ігор по ліцензії. Roguelike action по мотивам коміксів про хлопчика з пекла, який став на бік людей. Web of Wyrd є повністю новою історією, написаною Майком Міньолою, автором серії. Нове завдання приводить Гелбоя в дім метелика, який є порталом в таємничий світ Вірд. Візуальне оформлення гри також повністю повторює стиль коміксів. В Україні комікси про Гелбоя видає видавництво Вовкулака, і я просто закликаю вас купити їх. Вони класні, а ще я хочу нові випуски українською, тому йдіть купуйте. Пам'ятаєте мультсеріал про гаргульїв? В дев'яносто п'ятому році по його мотивах була випущена одноіменна гра для Sega Mega Drive. Вона отримала чудові відгуки преси, а в середині жовтня на актуальних платформах вийде її ремастер, який, чесно кажучи, більше схожий на ремейк, такий легенький ремейк. В хороших традиціях подібних ремастерів дозволять на льоту перемикатися між сучасною та оригінальною графікою. А ще завезли типу як чекпоінти та перемотку часу, тобто дещо спростили гру для сучасного гравця. Сиквел однієї з найкращих ігрових адаптацій коміксів в сучасності Marvel's Spider-Man два є класичним продовженням, в якому обіцяють все те ж саме, тільки більше і краще. Два головних герої, збільшена мапа Нью-Йорку, нові костюми, прийоми та здібності. Незмінним лишилася, до речі, тривалість гри. Розробники обіцяють, що основний сюжет можна пройти за п'ятнадцять-двадцять годин, а вже я бачив у Твіттері інформацію, що платина вибивається десь за тридцять годин тридцять п'ять, тобто це з усіма додатковими активностями виходить. В грі не буде кооперативу, зате дозволять у будь-який момент, ну окрім якихось сюжетних, миттєво перемикатися між Пітером та Майлсом. Магія Nintendo не перестає дивувати. Здавалося б, класична формула платформинга видом збоку, але в Super Mario Bros. Wonder додали магічні квіти, взаємодія з якими змінює все довкола – героя, ворогів та оточення. І кожна зміна докорінно змінює звичний ігролад. Окрім Маріо, можна буде пограти за Луїджі, Тода, принцесу Піч, принцесу Дейзі та Йоші. Cities Skylines два – це сиквел одного з найкращих містобудівних симуляторів. На благополуччя міста впливатиме його розташування в залежності від кліматичних зон, зміна пори року та раптові події, з якими доведеться розбиратися швидко приймаючи рішення. Також розробники стежили за користувацькими модифікаціями до першої частини та деякі ідеї інтегрували у сиквел, що насправді доволі круто. Гра виходить двадцять четвертого жовтня, а от реліз на консолях неочікувано відклали на наступний рік. Metal Gear Solid Master Collection Volume один – це збірка перших трьох частин серії Metal Gear Solid та оригінальних Metal Gear, Metal Gear два Solid Snake та Snake's Revenge, яка також відома під назвою Snake's Revenge Metal Gear два. І спробуйте тільки заплутатися в цих назвах. Усі ігри адаптовані для сучасних платформ, і мова йде саме про порти, а не хоча б ремастери цих ігор. Дуже ліниво, але вже як є. Ну і чекаємо на анонс другої збірки, ймовірно, там буде навіть четверта частина, яка досі лишається ексклюзивом PlayStation три. Хоча, звичайно ж, в неї можна пограти на П К за допомогою емуляторів. Повернення в Морію розповість нову історію у всесвіті Володаря Перснів. Цього разу центровим героєм оповіді стане Гімлі, який прагне відновити колись величне королівство гномів. Гра зроблена в жанрі виживача з усім, що притаманне жанру. З приємного до своєї ролі бороданя повернувся Джон Ріс Девіс, який зіграв Гімлі в трилогії Пітера Джексона. Принаймні в трейлері звучить саме його голос. Реліз на П К та PlayStation п'ять двадцять четвертого жовтня, а от на Xbox відклали на перший квартал наступного року. Продовження гардкорного екшену про кіберніндзю в сеттингу кіберпанку. З основних нововведень це умовно відкритий світ та мотоцикл як засіб пересування по ньому. Вже доступне демо, тож обов'язково спробуйте. На релізі Ghostrunner два матиме текстову українську локалізацію. Перевтільтеся у справжнього мисливця на привидів та звільніть Сан-Франциско від надокучливих неживих. Ghostbusters Rise of the Ghost Lord дозволить грати в компанії трьох друзів або ж спробувати подолати володаря привидів на самоті. Якщо ви тільки слухаєте, то це гра для PlayStation ві ар два та Meta Quest два. І так в неї можна грати у чотирьох. Alan Wake два повертається, та ще й не один. Другим ігровим персонажем стане детективка еф бе ер Сага Андерсон, яка веде розслідування окультних вбивств в невеликому містечку Брайт Фолз. Розробники продовжують експериментувати з оповіддю, в грі з'являться вставки з живими акторами, які вже колись були в Quantum Break у форматі серіалу. Вже є просто якась неймовірна кількість інформації про цю гру, в тому числі з відгуками преси, і всі супер-мега задоволені. Для нас же найголовніше, що на релізі гра матиме текстову українську локалізацію, і, здається, я вже втретє про це говорю за сьогодні. Для мене це точно один з найочікуваніших релізів цього року та й останніх років загалом. Тому я свічу ліхтариком на усі трейлери, відгуки та будь-яку іншу інформацію про гру, яка потрапляє в інтернет. Але я от буквально перед записом цього відео прочитав про те, що вони вирішили не ліцензувати музику для гри, як це було з першим Аланом Вейком, там і Девід Боуі грав, і багато інших крутих виконавців, а написати повністю нові треки, які були, які будуть е, частиною лору от цього Remedy Universe. Коротше, це дуже круто, і перший трек вже можна послухати, і він мав би звучати в цьому відео. Але добре, з Аланом Вейком, як вийде гра, буде видно. Що там по підпискам? В базовому PlayStation Plus будуть наступні три гри. The Callisto Protocol від автора оригінальної Dead Space. Гра стала фінансово провальною, та й відгуки преси та гравців доволі таки посередні, але загалом гра начебто й не дуже погана, тому варто спробувати. Farming Simulator двадцять два – це симулятор фермера, доволі хороша гра, якщо ви хочете відпочити від класичних якихось шутерів, стратегій чи ар пі джі, ну або ж просто якось різнобарвити свої жанрові вподобання. Третьою грою є Weird West від автора Dishonored та Prey. Як і згадані ігри, це імерсивний симулятор, але видом згори. Відгуки преси та гравців позитивні, тож обов'язково спробуйте. Серед роздач в Extra та Deluxe з неочевидного я порекомендую Unpacking. Це сюжетно орієнтовна гра, в якій вам потрібно спаковувати та розпаковувати свої речі після переїзду, ну чи до переїзду. І якщо звучить вона вам так собі, то обов'язково спробуйте, вона справді дуже і дуже класна. А от серед роздач в Game Pass я порекомендував би Cocoon, вона вже вийшла, це гра одного з авторів Limbo та Inside. Відгуки дуже позитивні і називають її однією з найкращих ігор цього року взагалі. Тому теж спробуйте. Ви тільки уявіть, цього місяця виходять цілих три гри з українською локалізацією офіційною, в тому числі трипл ей гра. І так, зараз це сприймається як якесь свято, але я вірю, що в майбутньому, доволі недалекому, це буде звичайна буденність. І кожен трипл ей реліз, і дабл ей, і навіть Б-класу буде супроводжуватися як мінімум українськими субтитрами. Дякую усім, хто підтримує канал на BuyMeaCoffee та Patreon, особливо подяка Данилу Румянцеву. Дякую. Якщо ж ви маєте бажання підтримати вихід нових відео, то всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе, підтримуйте один одного і бувайте, далі буде.